Забудьте про заборону їсти після 6 і на ніч. Який алгоритм харчування віднайшли вчені, щоб повернути і продовжити молодість, та як їжа впливає на гени довголіття? Я Наталія Бобок, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-age підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це «Говорить шкіра» – випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Кажуть, ми те, що ми їмо. Якщо просто скажу, що якість харчування впливає на фізичний стан людини, то навряд чи вас здивую. Тому я приготувала для вас дещо цікаве, найсвіжіші дослідження науковців. Важливо не просто те, що ви їсте, а й те, як часто ви їсте. Якщо ви подумали, що я банально пораджу вам пропускати вечерю чи не їсти після 6-ї, то це зовсім не так. Виявляється, можна смачно вечеряти і зберігати чудову фізичну форму. А якщо дотримуватися певного алгоритму харчування, то можна не просто зберегти красу та продовжити свою молодість, але і повернути її, розвернувши процес старіння назад. І усе це абсолютно безкоштовно. В чому секрет, зараз розповім. Обов'язково додивіться до кінця і, можливо, це відео змінить ваше життя, а точніше його якість. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наукові дослідження і мої особисті поради про красу і здоров'я. Науковці, лікарі, нутриціологи та дієтологи десятиріччями сперечаються щодо того, як нам харчуватися, щоб зберегти красу, здоров'я та якість життя. В суспільстві навіть створюються відповідні тренди. Пам'ятаєте, років 10-15 тому назад була популярна білкова дієта. Потім красуні дружно рахували калорії та обмежували їх настільки, що ледве не втрачали свідомість. Пізніше було оголошено, що їжу треба приймати малими порціями, разів 5-6 на день тощо. Але я хотіла все-таки обговорити, що про це думають науковці. Пам'ятаєте, у попередньому випуску я розказувала, що є три основні гени довголіття, такі як mTOR, AMPK і родина генів сіртуїні, вірніше епігеном. Ці гени регулюють процеси старіння на молекулярному рівні. Вони контролюють метаболізм, реакцію на стрес і репарацію, тобто відновлення ДНК. Зараз я розкажу, як вони пов'язані саме з харчуванням. А почну я з того, з чим точно ніхто ніколи не сперечається. Треба мінімізувати вживання цукру або взагалі прибрати його з раціону, тому що глюкоза буквально вимикає два види цих генів – це AMPK і сиртуїні. А як вона діє в організмі? Вона прикріплюється до білків, ніби карамелізуючи їх, через що блокується їхня активність. Захисні механізми відключаються, Можуть з'являтися діабет другого типу та серцево-судинні захворювання та багато чого іншого. А от коли молекули цукру прилипають до колагену і еластину, тобто білків, які допомагають зберегти шкіру пружною, у людини з'являються зморшки та інші ознаки старіння на обличчі. У свою чергу на ген mTOR активно впливає саме білок. Але тут дуже важливо розуміти, як це працює. Якщо ви регулярно та багато їсте м'яса, mTOR активується. Він розуміє, що отримує багато амінокислот і готується до нарощування м'язів, що зовсім непогано, якщо ви збираєтеся активно займатися спортом. Але це не дуже добре у довгостроковій перспективі, бо mTOR може принести вашому організму набагато більше користі, ніж просто наростити біцепси. Якщо споживання білку обмежити, то він починає процес відновлення ДНК, тобто сприяє зміцненню і омолодженню організму. Отже, не обов'язково повністю відмовлятися від споживання білків, але бажано обмежити кількість червоного м'яса. І протягом тижня створювати періоди, коли їжа буде здебільшого рослинною. Саме для того, щоб організм відчув дефіцит білку і запустив необхідні для відновлення процеси. Чому важливо, щоб старі білки перероблялися? Бо вони модифікуються і накопичуються в усіх тканинах. Думаю, тепер зрозуміліше, як те, що ми їмо, впливає на якість та тривалість нашого життя. Але обов'язково хочу наголосити, що не можна сприймати висновки вчених буквально. Далеко не всім показано обмежувати кількість білку. В когось і без того можуть бути його дефіцит в організмі. Тому все лише після діагностики стану здоров'я. Також хочу провести паралель з косметологією і доглядом за обличчям. Доведено, що такі компоненти, як кислоти та ретиноїди, дуже круто працюють, тобто покращують стан шкіри. Але якщо у вас зневоднена і як наслідок чутлива шкіра, то їхнє використання не піде на користь. Шкіру спочатку треба підготувати, відновити гідроліпідний бар'єр, мікробіом шкіри, pH, прибрати зневоднення і лише після переходити до кислоти ретиноїдів. Так само і з обмеженням прийомів їжі. Якщо у вас є якісь проблеми із шлунково-кишковим трактом чи взагалі будь-які інші хвороби, чи протипокази, робити цього не можна. Організм так само потрібно спочатку підготувати і без самодіяльності, лише після консультації і під наглядом вашого лікаря. Науковці десятиліттями вивчають різні типи харчування, їхній вплив на стан здоров'я людини. А новітні дослідження доводять, що найкраще впливає на організм обмеження кількості прийомів їжі до 2 або навіть до 1 на добу. Перш ніж продовжити, хочу наголосити, що харчуватися в будь-якому випадку потрібно повноцінно, щоб організм отримував усі необхідні йому поживні речовини. Що ж тоді можна, а що не можна їсти? Хочу також підкріпити рекомендації результатами конкретних досліджень. У 2014 році Adventist Health Group провели масштабний експеримент, під час якого прорахували вплив різних дієт на ризик смертності. За його результатами, у лактовегетаріанців, це люди, які не їдять продукти тваринного походження, окрім молочних, то ризик смертності нижчий на 10% в порівнянні із невегетаріанцями. У веганів на 15% нижчий, а у пескетаріанців, людей, котрі виключають м'ясо, але залишають рибу і морепродукти, показник 19%. З чого можна зробити висновок, що останній тип харчування найкращий з усіх перерахованих впливає на організм. А от дослідники навчальної лікарні Гарвардської медичної школи Brigham and Women's Hospital виявили, що серед здорових американок віком від 25 років, які взяли участь у дослідженні, менший ризик смертності мали ті, які дотримувалися середземноморської дієти. Учені визначили, що в довгостроковій перспективі середземноморська дієта знижує ризик смертності від усіх причин у жінок на 23%. До речі, я думаю, що такий тип харчування найбільш ліберальний серед більшості тих, котрі ми вже згадували. Чому ж вона полягає? Базується в основному на рослинній їжі, а головним джерелом жирів є оливкова олія. І що цікаво, ця дієта дозволяє помірне споживання риби, птиці, молочних продуктів, яєць і алкоголю, наприклад, червоного вина. Навіть м'ясо та солодощі можна їсти, але у виняткових випадках, тобто ніяких жорстких обмежень. Зберігайте і користуйтеся. Підсумовуючи, хочу наголосити, звичайно, я не раджу вам вже завтра починати виключати з раціону якісь продукти чи переходити на ту чи іншу дієту. І точно не стверджую, що вже через місяць це зробить вас молодшим і здоровішим. Скоріше, просто даю інформацію для роздумів і привід здати аналізи, перевірити стан свого організму та проконсультуватися з лікарем щодо вашої харчової поведінки. Від себе можу додати, що я себе не обмежую в чомусь. Я просто не обираю те, що може бути шкідливим для мого тіла. Але є такі дні, коли я собі дозволяю і солодкі, і влаштовую такі guilty pleasure дні, коли, наприклад, з подругами ми кудись йдемо в кафе. Тобто суворі заборони теж призводять до психологічних розладів, тому тут важливо обирати те, що є з любов'ю до свого тіла. У наступних випусках ми продовжимо тему покращення якості життя та збереження краси і здоров'я. А щоб не пропустити нову важливу інформацію, підпишіться на канал і не шкодуйте вподобайок, якщо вам дійсно було цікаво. І я вас обіймаю.